Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Подивіться, що я вам сьогодні принесла. Так, це кульки чарівні, які можна котити. Ось так вони котяться, наші кульки, зеленого та жовтого кольору. І у них сталася така дилема. Їм немає, у них немає доріжок, по яких вони можуть котитися. Давайте ми зараз їм допоможемо і намалюємо ці доріжки. Ну що, допоможемо нашим кулькам? Звичайно, ми ж гарні, красиві і вмілі, і допоможемо кулькам. Наші кульки запросили собі на допомогу ось таких наших знайомих олівців-малювців, жовтого і зеленого, щоб вони допомогли намалювати гарну доріжку, по якій вони будуть котитися. А ось наші кулічки хочуть, щоб ви з ними ось так погрались. Потримали їх в ручках, а потім зжимаємо. Ось так зжали і розжали. Ось так гарно ми це робимо. Притискаємо гарно нашу кулічку. Так, кульки зараз будуть спостерігати, як ми будемо малювати. Ми беремо зараз жовтий олівець. Ось так гарно беремо його і проводимо лінію. Доріжку нашу ось так провели. Від однієї кулічки до іншої. Тепер беремо інший олівець зелений і також проводимо лінію, доріжку, по якій наші кульки будуть котитися. Давай, давайте зараз прокотимо. Ось так гарно прокотили наші кульки. Молодці! Наші кульки вам дякують за такі гарні доріжки. І кажуть вам до побачення, мої любі малятка. До наступної зустрічі!